Якби я був мером міста Вінниці, в першу чергу я б зайнявся розвитком медицини, спорту, екології та працевлаштуванням. В медицині я б збільшив кількість машин швидкої допомоги, оскільки за європейськими стандартами на кожні десять тисяч населення має бути одна бригада швидкої допомоги, а у Вінниці їх, на жаль, менше. Я б побудував дитячі садки та школи для дітей з вадами розвитку, де працювали висококваліфіковані спеціалісти різних галузей. Нагальною проблемою нашого суспільства є проблема паління. Незважаючи на безліч законів, які забороняють палити у громадських місцях, курці і далі продовжують це робити, тим самим порушуючи право на здоров'я інших громадян. Пропоную підійти до цієї проблеми з іншої сторони і створити спеціально відведені місця для паління. Ще хотів би запропонувати побудову сміттєперероблювального заводу і поставити у кожному дворі контейнери для сортування сміття. Потрібно збільшити кількість спортивних майданчиків у кожному мікрорайоні міста для заняття спортом на свіжому повітрі. Необхідне створення умов та побудова підприємств для працевлаштування різних класів населення. Адже Вінниця має бути красивим, здоровим, працьовитим та європейським містом.